Уранці спросоння будильник ударив мене по долоні.
Художнє читання та ще з елементами акторської майстерності, вокал та хореографія – усе найкраще, що мають, представили 950 учнів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів під час гала-концерту міського етапу сьомого обласного огляду конкурсу дитячої та юнацької творчості «Таврійський барвограй».
Цей конкурс завжди відкриття нових талантів, це знову доторкнення до світу творчості і доказ ще і ще раз того, що Херсон – місто талантів.
У тому, що вони найкращі, не мають сумнівів вихованці студії сучасного танцю і вокалу «Кендіс». Вони і співають добре, і танцюють вправно, а все через любов до творчості.
Любим танцевать, петь.
Без танців не уявляють свого життя і учениці навчально-виховного комплексу номер 11. Іспанські ритми припали їм до душі. Подобається, що у цій хореографічній постановці можна показати пристрасть, та ще й партнери по танцях виявилися нівроку.
Мы его очень любим, этот танец такой.
Самый лучший.
Да, можно сказать.
Ритмичный, быстрый.
Да, быстрый. И красивые костюмы, все нравится. И мальчики тоже красивые.
За тим, що відбувається на сцені, спостерігає журі огляду конкурсу. Саме воно має визначити кращих у номінаціях «Вокал», «Фольклор», «Хореографічне мистецтво», «Музичне виконавство», «Художнє слово», «Театральне мистецтво», «Образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво». Паралельно з містом мистецьке життя вирує і в області. Туди теж відрядили суддівський десант.
Наша комиссия разделилась, нам приходится быть в двух и в трех лицах. Вот, наша комиссия разделилась, и мы параллельно по всей области. Сейчас у нас точно такой же концерт проходит в Новой Каховке, точно такой же концерт проходит в Каховском районе. Каждый день два или три района представляют отчетный концерт своего района.
На гала-концерті міського етапу огляду конкурсу учні херсонських загальноосвітніх шкіл та позашкільних навчальних закладів своїми виступами довели, що Херсон – це місто талантів. І коли талантів так багато, то створюють вони справжній таврійський барвограй. Інакше не скажеш.